Привіт! З вами Діма Гайдук, ви на каналі Workers Skateboards, і сьогодні ми навчимось робити frontside crooked. Для того, щоб зробити frontside crooked, ви маєте вміти frontside nose grind та frontside nose slide. Ноги на цей трюк я ставлю ось так. Для початку краще навчитися запригувати з місця. Щоб опанувати frontside crooked, вам потрібно при заході на фігуру сидіти на носку передньої ноги. При вивченні у вас будуть такі помилки, як перекручення тіла та незажимання носком. Вирішення цієї проблеми: вам потрібно тримати плечі паралельно грані та старатися зажати носком, як на frontside nose slide. Є маленька хитрість. Щоб було легше зажати frontside crooked, я виставляю ногу приблизно ось так.